Всім привіт! Сьогодні на відеоогляді буде муслінова постільна білизна фірма Ліса в євророзмірі, наволочки, простирадло, підковдра. Муслін – це натуральна бавовняна тканина, яка ідеально підходить на літній період. Кольорів є дуже-дуже багато різних, вони всі неймовірно гарні. Пакування, такий ось плотний ПВХ-пакет на змійці липучці. Так що зараз відкрию і покажу вам цю чудову постільну білизну. До речі, ціна за євророзмір 1500 гривень. І можна використовувати підковдру без ковдри, тобто просто вкриватися влітку як звичайною простинкою. Ось така гарнюча постільна білизна з мусліну. Верхня частина – це м'який, приємний на дотик натуральний муслін, дихаюча тканина, бавовняна, ідеально підходить на літо, після прання не ліняє, не втрачає кольору і не кошлатіє. Можна, до речі, використовувати під ковдрочку як простирадло, таку легеньку, знаєте, ковдрочку, коли ви вкриваєтесь влітку просто такою, як простінню, лляною, мусліновою, натуральною, коли вам приємно до тіла, вона натуральна, не парить, якраз підійде. А також можна, звичайно, заправляти під ковдру. Ось я заправила під ковдру, знизу є замочок, куди ви можете заправити свою ковдрочку. Як ви бачите, не видно сам замок, він закритий додатковою тканиною. Розмір підковдри 200 на 230. Верхня частина такий ось малюночок, ніби 3D, а внутрішня частина це така ось однотонна натуральна бавовняна тканинка, в моєму випадку це сіренька. Простирадло також в наявності, воно сіре, як внутрішня частина підковдри, розмір євро 220 на 240, звичайна, не на резинці, ось так прошита, оверлочена, гарне пошиття, також м'якенька, приємна до тіла, натуральна, бавовняна. Тобто постільна білизна виконана в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів та малюночків. Їх, до речі, є дуже багато різних. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм або в групі в Вайбері. Посилання на все є в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, рада буду допомогти вам з вибором. Наволочки в комплекті 50 на 70, дві штуки з такими ось рюшками гарними вушами.
Верхня частина це така ось ляна, як верхня частина підковдри, а внутрішня сторона це однотонна бавовняна тканинка сіренького кольору. Одягається на запах. Такий, бачите, дуже глибокий, гарний запах, подушка зовсім не буде виглядати, випадати. І найголовніше, це, звичайно, ціна за комплект, за євророзмір всього 1500 гривень. Ідеальний, до речі, варіант як на подаруночок, так і для себе на весняно-літній період. Взагалі, на літній період це незамінна річ. Тож чекаю вас в дірект, допоможу вам з вибором будь-якого текстилю. Скину всі кольори, проконсультую, це все безкоштовно.